п'ятнадцятого лютого двадцять п'ята річниця виведення радянських військ з Афганістану. По місту на цьому тижні заплановано проведення багатьох заходів. Зокрема, це виставки по бібліотеках, зустрічі з воїнами-інтернаціоналістами по навчальних закладах міста і тематичні екскурсії у краєзнавчому музеї. Лозівська кримінально-виконавча інспекція спільно з міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у вівторок з нагоди річниці організували екскурсію до краєзнавчого музею для підлітків, які перебувають на обліку в інспекції. Організатори екскурсії сподіваються, що подібні заходи допоможуть неповнолітнім змінити своє життя на краще.
Цель нашего мероприятия – это формирование личности, познавательных процессов. Э, Все мы знаем, что есть такая поговорка «не хи- не хлебом единым жив человек». И понятно, что э, в первую очередь мы хотим, чтобы наши дети были всеобщеразвиты и стремились э, что-то изменить в жизни, интересовались своим прошлым, настоящим и будущим.